Свято Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, 1 жовтня. Чому сьогодні об'єднали свята військових і свята церковні? Потрібно сказати, що наші козаки, які захищали православну церкву, які захищали Україну, вони дуже і дуже весь час молилися до Пресвятої Богородиці. Перед виходом на звитяги вони завжди молилися, всі збиралися і просили, щоб Матінка Божа покрий нас від кулі, від стріл, від всякого лиха. Вимоли благословіння для нас. В Запоріжжі, в Коші була побудована церква Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки дуже шанували віру православну і Матінку Божу. Також пізніше було в цей день створена Українська повстанська армія. І пізніше, в 2014 році, було прийнято рішення, що в цей день держава святкує захисників, захисниць України. Це дуже велике свято. Чому? Свято як є для держави, так і для церкви. Церква повинна молитися за своїх захисників. І ми сьогодні дуже молимося, щоб Господь Твоєю милістю благословив Матінку Божу, а Матінка Божа покрила своїм мофорієм всіх, всю Україну, всіх українських воїнів, захистила від кулі, від смертоносної рани, від усякого лиха, щоб вона молилася і звільнила всіх полонених, які зараз перебувають у рашистів. Щоб в Україні настав мир, щоб в Україні була перемога, щоб ми жили в своїй великій, прекрасній домівці, що називається Україна щасливо. І тому цей день є дуже важливим. І в цей день церква дуже молиться. І запрошую вас всіх до молитви цього дня за Україну, за українських воїнів.